Головне про події 19 червня. На вихідних США атакують Іран. Ані Лорак отримала російський паспорт. В Google стався найбільший витік паролей в історії. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Президент Зеленський вшанував пам'ять загиблих у Солом'янському районі Києва, де від удару російської ракети загинуло 23 людини. Президент нагадав, що сьогодні рівно 100 днів, як Україна прийняла пропозицію США про безумовне припинення вогню. Україна повернула ще одну групу важкохворих захисників із російської неволі в рамках стамбульських домовленостей. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Усі визволені військові – представники рядового та сержантського складу. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Конституційний суд України за понад 3 роки не зміг розтлумачити конституційність множинного громадянства. За словами голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, виданню «Українська правда» йдеться про тлумачення статті 4 Української Конституції. Дороги на Сумщині укривають антидроновими сітками, пише видання «Бабель». Такі укриття ускладнюють російську аеророзвідку та захищають від дронів. Тож роботи тривають в прикордонних громадах, де росіяни не припиняють атак. Російський диктатор Володимир Путін заявив про готовність до переговорів з Володимиром Зеленським, однак відмовляється визнавати чинного президента України легітимним для підписання будь-яких угод. Про чергову цинічну умову Кремля повідомляє російська державна пропагандистська агенція РІА Новості. Співачка Ані Лорак отримала російське громадянство. За даними видання «Медуза», в документі, який видали 9 червня, 46-річна зрадниця зберегла своє справжнє ім'я та прізвище – Кароліна Куєк. Американські чиновники обговорюють можливість завдання удару по Ірану найближчим часом. Деякі ж джерела агентства Bloomberg вказали на можливі плани удару по Ірану вже цими вихідними. 40 винищувачів ізраїльського ВПС атакували конструкцію важководного ядерного реактора біля міста Ерак, який є ключовим елементом у виробництві плутонію. Водночас Іран обстріляв балістикою лікарню Сорока в ізраїльському місті Беер-Шева. Там пошкоджений старий корпус хірургії. Про це повідомляють Сили оборони Ізраїлю та видання «The Jerusalem Post». У 2024 році Іран стратив 975 людей. Це найбільша кількість із 2015-го, йдеться у звіті ООН. Понад половину страт пов'язано зі злочинами з наркотиками. Кількість страчених жінок також зросла щонайменше до 31. Google закликає своїх користувачів змінити паролі. Стався найбільший витік даних в історії. Як повідомляє видання Forbes, розкрито майже 16 мільярдів облікових даних для входу. Скомпрометовані дані відкривають доступ практично до всіх можливих онлайн-сервісів – від Apple, Facebook та Google до GitHub, Telegram та різних державних служб.
У SpaceX сталася чергова аварія, повідомляє медіа «Медуза». Під час статичного випробування ракети носія Super Heavy на стартовому майданчику Starbase в Техасі ракета вибухнула, утворивши величезну вогняну кулю. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Пархон. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Народні обранці теж сплачують аліменти, і не завжди добровільно. Так, значна частина народних депутатів вимушено сплачують борги через виконавчі провадження, зокрема й за аліментами. Серед них є й ті парламентарі, хто, зважаючи на їхні декларації, має достатньо коштів для утримання своїх дітей, але сплачує лише невелику частину депутатської зарплати, та й то в примусовому порядку, пише видання OBOZ.UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з українських нардепів платить аліменти за судовим рішенням. Докладніше далі. У Верховній Раді десятки парламентарів потрапляли до реєстру боржників через несплату аліментів. Показово, що йдеться лише про чоловіків, іронізує видання OBOZ.UA. Станом на червень 25-го року примусово стягуються аліменти із зарплати 6 народних депутатів. Найбільші аліменти за виконавчим провадженням сплачує народний депутат від «Слуги народу» Василь Вірастюк. У реєстрі судових рішень є позов від його колишньої дружини Інни, яка вимагала в нього аліменти в розмірі 80 тисяч гривень на місяць, по 40 тисяч гривень на кожного сина. Однак парламентар у суді заявив, що за законом не має права займатися бізнесом, має інвалідність, тож таку суму виплачувати не може. Суд ці аргументи врахував. Щомісячно народний депутат на утримання дітей платить колишній дружині Інні аліменти в розмірі 17 тисяч 609 гривень. Це значно менше, ніж просила жінка. Виконавче провадження відкрито ще 4 жовтня 2023 року, і воно досі актуальне. Якщо наступне офіційне місце роботи Вірастюка буде з більшою зарплатою, то сума аліментів може збільшитися. Якщо після ради він офіційно не працюватиме, аліменти становитимуть не менше 50% прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Зараз Вірастюк платить аліменти за двох дітей. Для розуміння, в Україні прожитковий мінімум на дитину віком до 6 років становить лише 2563 гривні. Трохи меншу суму щомісяця платить нардеп Михайло Бондар, фракція «Європейська солідарність» – 13 тисяч 208 гривень. Бондар – учасник війни, доброволець Національної гвардії. На третьому місці за розміром аліментів опинився нардеп, член партії «Опозиційна платформа за життя» Олександр Колтунович. У травні парламентар заплатив своїй колишній дружині 12 тисяч 121 гривню 60 копійок. Згідно з декларацією, всього у Колтуновича п'ятеро дітей. На відміну від Вірастюка, член опозиційної платформи – професійний політик. До ради він був помічником нардепа однопартійця Василя Німченка. Колтунович роками агітував за відновлення зв'язків з Росією вже після нападу Росії. Зокрема, у 2019 році він закликав відновити транзит через Росію, а у 2020 році разом з одним із лідерів своєї фракції, зрадником та кумом Путіна Віктором Медведчуком, полетів до Москви та зустрівся з російськими депутатами. Як видно з декларації, у Колтуновича немає ані накопичень, ані власного житла, ані власного автомобіля. Він зареєстрований у гуртожитку. Дружину, яка не працює, та п'ятеро дітей він отримує на зарплату 70 тисяч 100 гривень. При цьому якимось дивом парламентар зміг орендувати BMW X5 23-го року випуску, який коштує близько 100 тисяч доларів. Згідно з декларацією, у нього немає коштів ані на оренду такого автомобіля, ані навіть на дорогу до Москви, куди він їздив на зустрічі з російськими політиками ще кілька років тому. Колтунович чи не найяскравіший аліментник у Раді. Їздить на авто вартістю 100 тисяч доларів та через суд платить аліменти у 12 тисяч гривень. Всього в Україні за станом на квітень цього року серед боржників зі сплати аліментів опинилося 147,5 тисяч осіб. Йдеться в даних Мін'юсту. Серед них є як чоловіки, так і жінки. Але за статистикою Open Data Bot на 10 боржників 9 чоловіків, які вчасно не заплатили аліменти, і лише одна жінка.
Однією з причин шалених надприбутків, які заробляють в Україні онлайн-казино, є абсолютно неконтрольоване державою поширення їх реклами в мережі інтернет, зауважує видання Telegraf UA. Саме через неї онлайн-гемблінг найчастіше проникає в мізки українців і забезпечує витрачати на себе все більше і більше грошей. Ані тогорічний указ президента, спрямований на обмеження такої реклами, ані новий закон, що набув чинності з 1 квітня 2025 року, ситуацію кардинально не змінили. Попри пряму заборону, під приціл рекламних гемблінг-атак продовжують потрапляти військові, на захист яких, власне, і були спрямовані останні активності держави у цій сфері. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у чому полягають основні проблеми боротьби з засиллям реклами онлайн-казино в Україні та за допомогою яких схем онлайн-гемблінг заманює до себе нові жертви. Докладніше далі. У 2024 році українці, за даними народного депутата Ярослава Железняка, загалом втратили на поповнення гральних рахунків 160 мільярдів гривень. Для розуміння, це сьома частина усього бюджету Міноборони за минулий рік. Звісно, якась частина цих коштів потім повернулася гравцям у вигляді виграшів. Ще 16,9 мільярдів гривень опинилися у вигляді податків у бюджеті. Але все інше сформувало доходи онлайн-казино. І це лише ті зароблені ними гроші, про які відомо офіційно. Так, лише перша десятка лідерів грального ринку, за даними ресурсу Open Data Bot, офіційно заробила на українцях 55,6 мільярдів гривень. 9 із 10 цих компаній, згідно з даними держреєстрів, є саме казино у мережі інтернет.
В плані видатків сегмент онлайн-казино досить відрізняється від інших дозволених в Україні видів грального бізнесу. Він, наприклад, не потребує, як класичні казино з рулеткою, окремих коштів на організацію місця для проведення діяльності чи необхідності додаткового ліцензування і потім обслуговування апаратної частини, як гральні автомати. Все, що потрібно онлайн-іграм, це оплатити одну ліцензію, забезпечити роботу платформи грального софту та виплачувати зарплату персоналу. Ну а левова частка доходів онлайн-казино йде на найголовнішу статтю їх видатків – просування, тобто на ту саму рекламу, яка заманює нових гравців. Найгірше те, що в держави відсутнє розуміння, скільки конкретно онлайн-казино витрачає на свою рекламу та які шляхи вибирає для її поширення. В будь-якому разі таких даних не публікує не один із державних органів. Немає жодної згадки про аналіз реальних обсягів і каналів реклами онлайн-ігор і в пояснювальній записці до нового закону, покликаного забезпечити її обмеження. Відомо, що до введення з 1 квітня 2025 року законодавчих обмежень офіційна реклама гральних закладів посідала третє місце за об'ємами, поступаючись тільки рекламі медикаментів та товарів широкого вжитку. Головним приводом для того, щоб надмірним розповсюдженням гральної реклами нарешті почала перейматись влада, стало численні випадки лудоманії серед військових. 20 квітня 2024 року президент України підписав указ 234-2024, яким увів у дію рішення РНБО щодо протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор в мережі інтернет. Рішення, зокрема, передбачало і невідкладні дії урядових структур щодо обмеження активності у сфері реклами гральних закладів, у тому числі серед військових. Але насправді усі згадані запобіжники практично нічого не варті, тому що гральний бізнес навіть у царині офіційної реклами їх елементарно обійшов. Після того, як на телебаченні та радіо було введено нічні ліміти, зовнішню рекламу взагалі заборонено, а для зареєстрованих медіа введено застереження щодо аудиторії до 21 року. Найбільш доступним для грального бізнесу залишився єдиний напрямок – інтернет. Таким чином, держава, по суті, нівелювала власну задекларовану мету – зменшити залучення до азартних ігор військових. Тому що зробила ще гірше, адже для військових саме інтернет, зокрема соцмережі, є базовим джерелом інформації. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте підписатись на наш канал. До зустрічі! Цивільна конфіскація – це інструмент, завдяки якому ВАКС може вилучати активи, нерухомість та інше коштовне майно посадовця, якщо буде доведено, що останній не мав відповідних законних доходів, нагадує видання «Дзеркало тижня». Водночас прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури не має доводити провину посадовця, лише факт того, що в чиновника не було достатньо законних підстав для придбання певного майна.
Це дає змогу відносно швидко, в середньому протягом року, стягнути вкрадені кошти до державного бюджету і швидко забезпечити, щоб посадовець не мав фінансової вигоди від свого злочину вже зараз. Адже справи про складні корупційні схеми суди можуть розглядати роками. Водночас конфісковувати можуть і дохід родичів чиновника та будь-яких інших осіб, на яких записано майно. Адже часто корупційні активи записують на мам, братів, дружин тощо. Головне – встановити чіткий зв'язок між посадовцем і незаконним активом. Як це працює і до кого саме з посадовців вже застосували цивільну конфіскацію, докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забудьте підписатись на наш канал. Конфіскувати майно в межах цивільної конфіскації можна, якщо, по-перше, встановлено чіткий зв'язок між активом і посадовцем, по-друге, чиновник не мав законних доходів для набуття активу. Нарешті, якщо різниця між вартістю активу та законними доходами чиновника становить від 1 мільйона гривень до 9,8 мільйонів гривень. У разі, якщо сума перевищує 9,8 мільйонів гривень, настає кримінальна відповідальність за незаконне збагачення. Тобто конфіскувати актив за швидкою процедурою, якщо ця різниця понад 9,8 мільйонів гривень, не можна. Цивільна конфіскація також сприяє очищенню органів влади від недоброчесних посадовців, адже в разі визнання їхніх активів необґрунтованими вони в обов'язковому порядку звільняються з посади. Перший позов щодо цивільної конфіскації було заявлено 2021 року щодо колишнього лідера Соціалістичної партії України та нардепа Іллі Киви. Відтоді кількість і вартість майна, яке прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури у співпраці з іншими органами знаходять для конфіскації, щороку збільшуються в рази. Якщо 2022 року було зафіксовано 3 позови на суму понад 11,3 мільйони гривень, то вже у наступному 2023 році 7 позовів на суму 19,4 мільйони гривень. 2024 року це буде вже 12 позовів на 54,8 мільйонів гривень. І лише за першу половину 2025 року 21 позов на 118 мільйонів гривень. Загалом понад 200 одиниць і 7 мільйонів гривень, більшу частину з яких уже стягнуто з посадовців і пов'язаних з ними осіб. Важливим для цілей цивільної конфіскації є моніторинг способу життя, який проводить Національне агентство з питань запобігання корупції. Саме завдяки цьому моніторингу часто знаходять незаконні активи. Про такі знахідки Національне агентство з питань запобігання корупції повідомляє спеціалізований антикорупційний прокуратурі.
Кількість і вартість активів, які вдалося стягнути завдяки моніторингу способу життя, теж невпинно зростає. Загалом Вищий антикорупційний суд задовольнив уже 19 позовів про цивільну конфіскацію на суму понад 60 мільйонів гривень. У частині справ на 33 мільйони гривень наразі триває розгляд у судах вищих інстанцій. У багатьох випадках суди вже завершено, а активи конфісковано. Найбільші суми стягнуто з трьох посадовців. Це голова Васильківського суду Київської області Максим Ковбель, в якого конфіскували 3,6 мільйонів гривень. Експосадовець Нацполіції Андрій Аносов, який вже після звільнення з посади вніс на свої рахунки 3 мільйони гривень. І це начальник відділу контролю над обігом зброї поліції міста Києва Юрія Неруха, в якого конфіскували активи вартістю 3,3 мільйони гривень. Найближчим часом можуть конфіскувати активи таких посадовців, як міністр агрополітики Віталій Коваль, екс-начальник Запорізького обласного ТЦК Геннадій Яременко, начальник відділу департаменту боротьби з наркозлочинністю Нацполіції Сергій Лосич та співробітники Одеської митниці Сергій та Галина Гринчишини. Інструмент цивільної конфіскації довів свою дієвість, підкреслює видання. А отже, не подобається тим, хто не розуміє. За певний час і їхні активи можуть бути конфісковані в цей спосіб. Серед цих осіб і деякі народні депутати. Найближчим часом у Верховній Раді планують розглянути законопроєкти номер 132, 71,1, номер 132, 71,2. Вони, зокрема, передбачають і суттєве послаблення як механізму цивільної конфіскації, так і моніторингу способу життя. Обидва законопроєкти встановлюють, що перевірка активів може проводитись лише щодо активів, доходів, витрат і послуг, набутих чи наданих лише в той період, коли посадовець перебував на державній посаді. Тобто, якщо посадовець украв кілька мільйонів і витратив їх на Lexus, але виявили це вже після звільнення, знайти та конфіскувати ці мільйони буде неможливо. Чи вдасться депутатам поховати ефективний інструмент конфіскації корупційних активів, зможемо побачити вже найближчими тижнями, підсумовує видання. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер 11469, ініційований президентом Володимиром Зеленським, який запроваджує інститут множинного громадянства. Документ підтримали 243 народних депутати. Це рішення є важливим кроком до зміни державного підходу щодо питання громадянства. Закон набуде чинності через 6 місяців після його офіційної публікації, орієнтовно у грудні 2025 року, пише видання Telegraf UA. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
Законопроєкт чітко визначає ситуації, коли українці можуть мати множинне громадянство. Серед них народження дитини з автоматичним набуттям громадянства іншої держави, усиновлення української дитини іноземними громадянами, автоматичне набуття громадянства через шлюб з іноземцем, автоматичне набуття громадянства іншої держави за досягненням повноліття, але без отримання відповідного документа. Спрощена процедура отримання українського громадянства для громадян певних країн та набуття українцем громадянства країн, громадяни яких можуть отримати українське громадянство у спрощеному порядку. Згідно з умовами законопроєкту, множинне громадянство буде дозволене лише з країнами-членами ЄС або з державами, що застосували санкції проти Росії. Остаточний перелік цих країн має затвердити Кабмін. За попередніми оцінками, список може включати 33 країни, серед яких 27 членів ЄС, а саме Австрія, Бельгія, Болгарія, Хорватія, Кіпр, Чехія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Греція, Угорщина, Ірландія, Італія, Латвія, Литва, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Словенія, Іспанія, Швеція, а також Велика Британія, Канада, Норвегія, Швейцарія, США та Японія. Водночас громадянство РФ, Білорусі, Сирії чи Північної Кореї однозначно заборонено. Ініціатор закону президент Зеленський наголосив, що мета нового закону – підтримати українську діаспору та залучити до життя України людей, які допомагають країні за кордоном. Експерти вважають, що впровадження множинного громадянства може стати ефективним способом розв'язання демографічних проблем, які посилила повномасштабна війна. Якщо залучити громадян із Західної Європи та Північної Америки, це може позитивно вплинути на економіку та демографію України. Попри загальний оптимізм, законопроєкт не позбавлений критики та занепокоєнь. Зокрема, множинне громадянство може створити юридичні лазівки для ухилення від військової служби або кримінальної відповідальності. Важливим аспектом також є питання юрисдикції. Дійсно, громадянин з двома паспортами підлягає під юрисдикцію обох країн. Проте в Україні така особа сприйматиметься виключно як український громадянин. Втім, експерти одностайні в одному: за правильного підходу множинне громадянство може значно посилити міжнародну підтримку України та сприяти її повоєнному відновленню. Сьогодні множинне громадянство дозволено у 130 країнах світу, включаючи США, Канаду та більшість країн Європи. Це дозволяє державам залучати інвестиції, забезпечувати дипломатичний захист своїм громадянам за кордоном і використовувати економічні переваги, такі як податки та придбання нерухомості. Україна, впроваджуючи цю практику, має шанс зміцнити свої міжнародні позиції, активніше залучати діаспору та ефективніше протистояти демографічним викликам майбутнього.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Росія може відновити масовані ракетні та дронові атаки по енергетичних об'єктах України, попереджає видання TSN.ua. Окрім традиційних цілей, окупанти планують удари й по інфраструктурі атомної генерації, що становить величезну небезпеку як для України, так і для всього світу. Про такі агресивні плани Кремля повідомив президент України Володимир Зеленський, посилаючись на дані розвідок партнерів. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, які загрози існують для енергетичних об'єктів України та як експерти оцінюють можливість російських атак на об'єкти атомної генерації. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Загрози з боку Росії залишаються незмінними вже понад 3 роки війни, а критична інфраструктура України увесь час була однією з основних цілей для Путіна. Перші удари росіян були спрямовані саме по наших базах з паливом. А саме 3 квітня 2022 року окупанти атакували єдиний НПЗ, який тоді функціонував в Україні, з шести наявних – Кременчуцький. Тоді російські удари по нафтобазах спровокували паливну кризу всередині України, яка тривала до середини липня 2022 року, але нам вдалося розв'язати проблему з паливним забезпеченням. Агресор завдавав ударів по усіх українських НПЗ, не дивлячись на те, що, наприклад, заводи у Дрогобичі та Одесі років понад 10 як не працюють. Але основним об'єктом уваги росіян була електроенергетична інфраструктура України. Це все, що пов'язано з передачею електроенергії, а також енергетична генерація, теплові електростанції, які росіяни практично знищили на понад 80%, плюс гідрогенерація. Удари по генерації та інфраструктурі об'єднаної енергосистеми росіяни розпочали ще у 2022 році. 11 вересня вони вдарили ракетами по Харківській ТЕЦ-5 і по енергетичних об'єктах області. Атаки продовжувалися по ОЕС України з 10 жовтня впродовж осені зими 2022-2023 років. Росіяни таким чином намагалися довести до колапсу ОЕС України, щоб спричинити її розпад та тотальний блекаут. На щастя, цього ворогу досягти не вдалося. У 2024 році, починаючи з березня, росіяни продовжили завдавати ударів, але вже концентрувалися в основному на енергетичній генерації. З минулого року росіяни вдалися до ударів по нашій газовій інфраструктурі. Спочатку під прицілом були системи підземних газосховищ на заході України, а потім перейшли на газодобувний сектор. І цього року продовжили ці атаки. З усього цього можна зробити висновок: пріоритети Росії залишаються незмінними. Найбільш серйозною для України була атака росіян 26 серпня 2024 року. Тоді агресор вдався до опосередкованого удару по українським АЕС, не завдаючи безпосередньо прямих ударів по енергоблоках. Росіяни ударили по підстанціях, через які енергетичний потік з енергоблоків надходить у мережу.
Цей удар ще небезпечний тим, що він провокує процес переходу реактора в аварійно-небезпечний режим. Це відбувається через раптове зникнення навантаження з енергоблока. Цим росіяни намагались спровокувати ядерний інцидент на наших енергоблоках. Завдяки професіоналізму операторів «Енергоатому» та «Укренерго» критичних наслідків від цих ударів вдалося уникнути, але росіяни можуть будь-коли повторити атаку. Україна ще з березня 2022 року просить західних партнерів про прикриття неба над західною частиною України, де знаходяться атомні генеруючі потужності – Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська АЕС. Йдеться про додаткові засоби ППО та авіацію, щоб у випадку завдання ударів Росією прикрити критично важливі об'єкти. Втім, без особливого успіху. Експерти вважають, що Україна має відповідати росіянам дзеркально, бити по паливних базах, НПЗ, підстанціях, об'єктах «Газпрому» тощо. Передусім через те, що енергетичне перемир'я не було підтвердженим документально, а лише озвучене на словах. Воно не мало ніякої юридичної сили чи обов'язкового дотримання. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Реза Пехлеві Кір, старший син останнього шахіншаха Ірану, підтримує тісний зв'язок з Ізраїлем та схвалює його дії. На тлі загострення конфлікту між державами наступник колишнього монарха закликав іранців до повалення режиму аятол, заявивши, що Ісламській республіці прийшов кінець. Докладніше про історію правління Мохаммеда Рези Пехлеві та його колосальний вплив на розвиток країни далі. Підписуйтесь на наш канал. Син колишнього правителя Ірану з династії Реза Пехлеві, яка покинула країну після Ісламської революції у 79-му році, виступив зі зверненням до іранського народу. Реза Пехлеві Кір заявив, що зараз Іран потребує загального повстання, адже настав час покласти край рокам колективного кошмару, яким стало правління режиму аятол. При цьому, за даними CNN, він запевнив громадян, що їм не варто турбуватися про наслідки падіння Ісламської республіки. Спадкоємець монарха впевнений, Іран не вступить у період нестабільності або громадянської війни. Хоча зараз у це складно повірити, але до моменту Ісламської революції Ізраїль мав дуже теплі стосунки з Іраном. Ба більше, Мохаммед Реза Пехлеві був одним з перших лідерів країни Близького Сходу, хто визнав незалежність Ізраїлю. Втім, і сам Іран до 79-го року був цілком світською державою, де ісламісти майже не мали впливу на уряд. Під керуванням Мохаммеда Рези Пехлеві країна вестернізувалася швидкими темпами. Шах зробив кроки в бік рівноправності жінок, що викликало істеричну реакцію фундаменталістів, а також заохочував іранський народ жити за західними традиціями, а не за шаріатом. Також він був одним з важливих союзників Вашингтона на Близькому Сході та мав дуже добрі стосунки з Ізраїлем. Розвиток світського Ірану опинився під загрозою через поганий стан економіки, корупцію та ігнорування специфіки народу. У 77-му році країна скотилася у жорстоку економічну кризу. Невдала земельна реформа призвела до того, що понад 40% селян мігрували до міст, де для них не було роботи.
У результаті вони сформували маргінальне середовище, де розквітнув радикальний ісламізм. До цих маргіналів доєдналися мули, прихильники старого феодального дворянства Ірану і бідні містяни. Все це призвело до того, що у 78-му році в країні спалахнула ісламська революція. Її очолив священник Рухола Хомейні, майбутній перший аятола Ісламської республіки. Тотальний страйк та заворушення паралізували економіку та життя Ірану. Сполучені Штати в особі тодішнього президента Джиммі Картера зрадили свого союзника та відмовилися надавати йому військову підтримку. У результаті в 79-му шах покинув Іран, а до влади прийшли спочатку конституціоналісти, а потім фундаменталісти. Прихильників демократії, які не встигли втекти за кордон, репресували. Рухола Хомейні став першим аятолою Ірану та побудував державу на умовах суворого дотримання ісламських законів. Відтоді Іран став ворогом цивілізованого світу – США, Ізраїлю, Європи, світських монархій Близького Сходу, а з 22-го року і України. Тепер сім'я Мохаммеда Рези Пехлеві, здається, прагне реваншу, закликаючи іранців до повалення режиму і підтримуючи дії Ізраїлю. Ба більше, днями 31-річна онука останнього шаха Іман Пехлеві вийшла заміж за свого бойфренда Бредлі Шермана, американського бізнесмена єврейського походження. Наречений є керівником партнерств у компанії Матернет, яка займається комерційною доставкою дронів. За повідомленням Vogue Arabia, урочистість відбулася у Франції і включала елементи перських традицій, переосмислених у сучасному ключі. Оглядачі зазначили, що ірансько-єврейське весілля ознаменувало не тільки союз двох людей, але й зворушливе поєднання культур, поколінь та світових впливів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.